Друзі, сьогодні я хочу посадити цибульку. У нас уже, як я вам уже казала, сьогодні 19 березня. І знаєте, яку цибульку хочу посадити? Отакі, як такий от корчушечка на неї кажуть, отака, дивіться. Ось така. Ну, є більша, є менша. Зараз я її ножичком пообрізаю трошки отако пообрізаю. Я ще пам'ятаю, ще як я була маленька, і ми приїжджали до бабусі в село, завжди багато, 15-літровими відрами ми садили такі цибульки. Знаєте для чого? Вона дуже довго храниться, вона не гниє, вона сухенька завжди така. І на салат весною дуже хороше у неї листячко, воно м'ягеньке, воно таке дуже смачне. У голландської цибулі, ну, так, не таке листя, а у цієї нашої такої корчушечки, от, то воно таке хороше. А в голландська цибулина, в цибулину йде. А тут я її садю заради того, щоб на салат рвати листячко, ви поняли. Весняний, перший весняний салатик. Знаєте, зварити яйця такі і нарізати цибульки, і зробити оце такий салатик. Можна з олійкою, можна з майонезом. Ми любий їмо, ми не перебираємо. Ми, що є, раз-раз на дачі бистренько зробили, кусочок сала, два яйця, якоїсь цибульки і поїли вже, і вже не голодні. Ну, в общем, отак, о, дівчатка. Ось я вам хочу показати. Отака ось цибулька. Ось, дивіться, ось. Зараз я буду її різати, відрізати її отаку шийку, і потім ми з вами підемо посадимо її. Зараз все це бистренько зроблю. Тоді вас включу. Ну що, мої хороші, ось дивіться, що я зробила. Ось я нарізала отако, небагато. Я думаю, що тут буде в мене з рядочок. Нам хватить. Ось так ось. Знаєте, я пам'ятаю раніше, давно ще як я маленька була, то бабушка в нас ще була жива, то ми такої цибульки, знаєте, великими відрами, такими 15-літровими садили. То оце тако вершки обрізаєш і тоді насадиш цілу кучу її. Ну все, мої дорогенькі, зараз підемо посадимо це все. Знаєте, що я ще рішила? Я ще ось купила отаке насіннячко, ще досію петрушки. Там є петрушка, але наче тако маловатенько, то я ще отаку зараз кину петрушечку. Ось я взяла ще такий щавель.
І що ще? І отакий горошок. Горошок. Узяла три сорта. Ось такий сахарний. Ось такий, дивіться, яка назва гарна, бондюель. І отакий дитячий. Дитячий. Він весь такий різної стиглості. Один є ранній, такий сильно ранній, 45 днів від сходів, а другий є 65 днів від сходів. От. Ну, у цьому не вказано, ну нічого, це десь середній, я так думаю. Ну, ось такі три сорта я зараз посію. Ось. І кину зелень. Цибульку. І я побачу, якщо ще в мене лишиться час, я ще хочу, сьогодні в мене є така хризантемка, мені у прошлому році подарувала знайома, дуже гарна. І я хочу її розділити на невеличкі такі кущики. Я думаю, кущиків 6-7 у мене вийде. Зараз все зробимо. Дорогенькі мої, ви помните, ми з вами недільки, може, з дві, я отримала гортензії, і ми з вами разом їх обрізали. Я поставила гілочки в воду, і дивіться вже, що вийшло. Отак порозпускалися почечки. Видно вам, да? І оце я хочу їх посадити. А оце стоять у вазончиках уже листя такі, бачите, настоящі, плотненькі, крепенькі. Оце ті півонії, що ми разом сіяли взимку. Ось точовклас і дрола. Тут три насінинки, але зійшла одна, а дві гарні ще з корінням, але ще не вийшли, мабуть, пізнішенькі будуть. Вони росли вдома на підвіконні, то я їх забрала, вже хочу висадити у ґрунт. Отакі сіянці. Отаке, дівчатка, що я вам хотіла б таке поділитися з вами. Зараз ще щось вам покажу. Ось хочу вам, друзі, показати, який у мене вже перець. Гляньте. Перець відрами.
Прямо такий гарнючий, і колір у нього хороший. От треба, знаєте що, тепер мені кожну рослиночку треба попересаджувати в отдільну хатку, зробити такі стаканчики десь на 200 грам і попересаджувати такі оці перчинки, кожну перчинку. Ви знаєте, так швидко він виріс, я навіть геть і не подозрівала, що це так швидко все произойде. Гарні такі вже. Ви бачите, це вже в нього по дві пари настоящих листочків. А в цього навіть три. Три пари настоящих листочків. Ну, оце таке ось. Що мені тепер предстоїть робота? Розсадювати перчик. А знаєте, чого я посадила його отако густенько у відьорочку? А того, що у мене немає такої, знаєте, теплиці, а все на підвіконні і міста там мало. Ось із-за цього приходиться економить і сіять густенько. Але він непоганий. Я оці більші заберу. Коренева система тут уже гарна. Величенькі оці перчинки позабираю, меншенькі підростуть. Ну, знаєте, я дуже задоволена. Він такий не блідий, а такий насичено зеленого кольору. Нема в нього, ну, такий видно, що здоровий, гарний перець. Отак, дівчатка, похвалилася вам. Ну, все, бажаю вам всього найкращого. Заходьте, підтримайте мене, будь ласочка. Я вам буду дуже вдячна. Всього вам найкращого, здоров'ячка. Пока-пока.